Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано, око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому і другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай. І від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Недавно до нас приїжджали волонтери з-за кордону, і в одного волонтера хвороба, яка називається лейкемія. Знаємо, що це таке. Ну, рак крові, так? І він запитав свого лікаря, скільки йому залишилось жити. І лікар відповів йому: обіцяю тобі, що буде жити аж до смерті.
І тому всім вам обіцяю, що ми будемо всі жити аж до смерті. Не втічемо від смерті. Казав святий Франциск, сестра смерть. Ніхто від неї не втік. Можна втікти від старості, можна втікти від хвороб, але від смерті ще ніхто не втік. І тому, щоб цей перехід для нас не був страшний, щоб ми його не боялися, цього переходу, Бог приходить до нас і промовляє до нас постійно. Тобто постійно стукає до нашого серця. Не знаю, на якому етапі твого життя Бог тебе зустрів. Не знаю, коли ти прийшов до храму. Я цього не знаю. Це знаєш ти, це знає передусім Бог. Але в якийсь момент твого життя щось тебе торкнуло, щось тебе зворушило, щось тобі не дало всередині, да, жити по-іншому. І ти сказав, ні, я так не можу. Я хочу прийти, я хочу слухати, я хочу йти цією дорогою навернення. І коли ми йдемо цією дорогою навернення, то дуже важливо, щоб ми мали вухо відкрите, щоб мали серце відкрите, щоб ми дозволили, так я сказав на самому початку, Богові діяти в нашому житті. Бо Бог не може нічого зробити без тебе. Ми часом, часом е, підходимо до Бога як до такої корови, яку можна подоїти. Коли от мені треба, тоді прийшов і беру в нього. Ось. І шантажую, і психую, і нервуюся, і роблю різні істерики. Ось, тому що Бог мене не вислухав. Бог всіх досконало чує, знає, розуміє, що переживаєш ти, як ти живеш, що відбувається в твоєму серці, що ти думаєш. Ти навіть про себе стільки не знаєш, скільки Бог знає про тебе. І тому Бог не є цією коровою, яку може доїти. Бог хоче, щоб ми з Ним спілкувалися, щоб ми з Ним розмовляли, щоб ти відкривав в своєму житті, що Бог є твоїм батьком, що Бог є твоїм отцем. І наша проблема, я вже це колись говорив іншим парафіянам, що наша найбільша проблема – це та, який, якого ти бачив чи бачила земного батька, який твій тато був. І ми через призму своїх батьків, ми так дивимося на Бога. Якщо батьки розлучились, якщо тато пив, якщо бив, якщо гуляв, якщо там інші речі робив, отак ми часом дивимося і на Бога. Не можемо пробитися через оцей бар'єр ось, цих відносин між тобою і, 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 і батьком. І тому, власне, треба подивитися трошки по-іншому. І в цьому нам допомагає Слово Боже.
Тому що коли ми продовжуємо слухати на цю нагірну проповідь, вже який тиждень ми чуємо цей п'ятий розділ Євангелія від Матея, це є нагірна проповідь. Нагірна проповідь, я теж вже говорив в минулу неділю своїм парафіянам, кажу, що дуже важливо, щоб кожен з нас мав свою таку гору. Так як Мойсей мав гору, ось, так само апостоли мали цю гору. Вчора, до речі, було Слово Боже про преображення. Якщо хтось, хто кожного дня читає Слово Боже, то е, міг похилитися над ним і почув цей момент, коли Ісус Христос преобразився перед апостолами. Ця гора – це те місце зустрічі між тобою і Богом. І це інтимна зустріч. Ніхто не буде знати, що ти Богові кажеш, про що ви там спілкуєтесь. Ось, це тільки ти і Бог. І Богу, і Бога не треба, розумієте, так як це роблять часто язичники. Вони говорять дуже багато. Богу, Бога не треба заговорити його на смерть, як в нас кажуть в народі. Да? Богові треба сказати те, що потрібно сказати. Святий, Святий Ігнатій Лойола, засновник єзуїтів, він завжди говорив до своїх братів, і, ну, і, і до нас теж промовляє, ну, зрештою є святим. Ось, він казав так, що коли йдеш на молитву, завжди йди на молитву з конкретними намірами. Тобто не просто так приходь. І тому, коли ти чуєш цю, це Слово Боже і маєш оцю гору, то важливо, щоб ти на цій горі мав конкретні наміри. Чого ти просиш? Для чого ти прийшов? Навіть на цю ж саму Євхаристію. Навіщо ти прийшов сьогодні? Тому що неділя, тому що треба поставити галочку, щоб мати спокій сумління і собі робити далі свої речі. Чи ти прийшов запитати Бога, як мені жити, як поступати, як діяти? І Бог дає відповідь. Якщо ми чуємо, уважно слухали читання, а завжди рекомендується, наполегливо рекомендується, ніколи не приходити на службу Божу, не прочитавши Слово Боже перед тим, хоча б за день, хоча б зранку. Я зараз не буду робити екзамен, хто прочитав, бо я не для цього є тут, щоб робити екзамен. Ось. Але дуже важливо, щоб ви читали. Тоді зовсім по-іншому ти будеш сприймати Слово Боже. Но якщо ти не читаєш, то ми приходимо, ми зайшли сюди, але ми світ не залишили. Ми далі живемо в цьому світі. І ми приходимо, і в нашій голові куча різних речей. Розумієте? Ми ті, тільки там мозги встигають їх порядкувати. А в нас повно інформації, в нас повно речей. А ще те треба зробити, ще те. Я такий самий. Те, що я кажу до вас, запам'ятайте. Я вам відкрив один секрет. Коли священники говорять проповідь, найчастіше говорять до себе.
Зверніть увагу, а що якщо знаєте добре священника, і він говорить певні проповіді, на якісь там наголоси, які ставить, наголос відповідні, він говорить зі свого досвіду, або говорить до себе. Ось. І тому тут дуже важливо, щоб ти, е, е, слухаючи Слово Боже, щоб, щоб дійсно так, так е, ти з ним розмовляв, щоб ти почув. Я теж вже це говорив, повторююсь. Е, один єпископ, він читає до тих пір Слово Боже протягом дня, аж поки його щось не торкне. От торкнуло його, все, він зупинився над цим і ходить і, і роздумує. Розумієте? Знову ж таки, якби зараз запитав, чи ми так робимо, сумніваюся. Я так не завжди роблю. Ось. Хоча я намагаюся, принаймні, у мене така схема, що є Слово Боже, і мені важливо, щоб щось, що мене, мене зрушило, особливо, що мене доторкнуло. І, наприклад, оця нагірна проповідь, так я вже сказав, яку ми слухаємо, мене завжди торкає один момент. Фотографія християнина. Тобто це дзеркало християнина. Оце так має жити кожен християнин. І хтось скаже, та це неможливо. Так, якщо ти будеш пробувати мускулами, пробувати своїм інтелектом, не вийде. Як би ти там не намагався, можеш тільки, е, можуть до тебе тільки прийти додаткові хвороби. А як ми напрягаємось, то приходять хвороби, типу геморроїди, там інші речі. Розумієте? Ми, ми тільки хвороби можемо набратися. Но своїми силами ми не можемо нічого змінити. Тому ми потребуємо Бога. Тому потребуємо, так як, так як апостол потребував, так як Мойсей потребував Бога. Ось. Так само ми потребуємо. Ми не можемо змінити себе без Бога. Хтось там каже, старайся, намагайся, пробуй. Ну, можеш пробувати, але скільки разів ти пробував? Наприклад, не пити. Наприклад, не сидіти в чаті, там, в телефоні, да, залипати. Так як, не буду казати, один чоловік своїй дружині сказав, в тебе телефон прилип до твоїх рук. Розумієте? Куча дітей, а вона постійно з телефоном. Розумієте? І це проблема не тільки жінки, це проблема чоловіків, це всіх нас. А? Ось. І тому ми, ми, ми настільки е, якби на цих речей зосереджені повною інформацією, тому нам важко якби довіритись Богу, що Бог може щось зробити в твоєму, в твоєму серці. А Він прості речі говорить. Він говорить, що говорить Ісус Христос нам? Він говорить те, що Він зробив, те, що Він виконав. Він не говорить надзвичайні речі. Так як свого часу святий Франциск, коли він згромадив навколо себе братів, і вже в кінці кінців церква каже, слухай, ну давай напиши якісь правила, бо не може бути так повний спонтан.
Ось. І він написав ці правила, приніс папі, показує папі. А знаєте, звідки він брав ці правила? З Євангелії. Переписав Євангеліє, фрагменти. Приніс і показує. Папа каже, так неможливо жити. <laughs> Розумієте? Євангелія. І каже папа, ну слухай, не будь милосердний, візьми, перепиши. Ну то Франциск щось там скоротив, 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 і, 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 і папа вже тоді затвердив ці правила, по яким намагаються також брати, францисканці трьох орденів жити по сьогоднішній день. Тобто орден чоловічий, перший, другий жіночий і світський, які можуть жити в самотності чи в подружжі, також можуть жити як святий Франциск. Але, можливо, це тільки тоді, коли це Євангелія да, е, виконалося в Ісусі Христі, коли ти дивишся на Ісуса Христа і бачиш в ньому живу Євангелію, тоді ти можеш е, почати жити трошки. І що сьогодні нам говорить Слово Боже? Ну, власне, говорить про пробачення, про милосердя. Говорить, власне, про це. Наголошує, як, як, якби постійно. Спочатку ми чули блаженства, ось, тобто потім ми чули про місію церкви, тобто до чого покликана церква. А сьогодні ми чуємо те, про що говорить Ісус Христос – любити ворогів. І розумієте, я не хочу політикою займатися, ось, тому політику ми абстрахуємо. Найбільший ворог я є сам для себе. Найбільшим ворогом це є твоя дружина, твої, твій чоловік, твої діти, твої внуки. Це ті, хто є біля тебе. Це є найбільші вороги. Але саме найбільший ворог, можна сказати, ну дьявол. Так, дьявол не спить, він постійно тебе спокушує, постійно тебе дьоргає, щоби ти відкинув Бога, щоби ти ненавидів, щоби ти проклинав, щоби ти заздрив, щоби ти нарікав, щоби ти осуджував, щоби ти не навертався, щоби ти жив тільки для себе. Щоби тільки був я в центрі і всі навколо мене. Так як часто кажуть старші люди, коли там діти до них не приходять, не телефонують, то що кажуть старші люди? Я ж тебе народила, я ж тебе, знаєте, як ці пісні, я ж тебе. Ось. Я ж тебе виховала, вивчила, а ти навіть не перезвониш. Розумієте, який шантаж? Тобто, якби народила, да, якийсь інструмент, якийсь предмет, який має тобі служити. Накрутили, розумієте, іграшку, і ця іграшка має тобі танцювати так, як ти. Ні. Ти виконав волю Божу, відкриваєшся на життя, Бог тобі дає це життя. Розумієте, кожна четверта, п'ята жінка, якщо я не помиляюсь, не може мати дітей. Дуже багато зараз не можуть мати.
То це одна проблема. А ті, хто можуть, що роблять? Закриваються. Одна-дві дитини від сили. Розумієте? То які з нас християни? Якби був натуральний прирост парафії, натурально, отак як я двадцять три роки тому назад тут був, і майже ті самі речі говорив, то розумієте, прирост. От я вам е, не буду говорити теж е, де, але є парафії, де великий є прирост. І от зараз, коли настала ця повномасштабна війна, ось, половина парафій виїхала, але ті, хто залишився, не відчуваєш, тому що діти далі є. Розумієте, якщо є мінімум там четверо-п'ятеро дітей, ну то ніколи тоді ця парафія не вимре. А так, а так, розумієте, одна-дві дитини і все. Розумієте, і потім ми робимо з такими стариками, да, такими дідусями, бабусями, такі, знаєте, ну, е, ні, е, всі винні, е, постійно живуть в незадоволенні, ось, і так далі. Тому людина, коли йде дорогою навернення, вона радіє, вона, розумієте, є з посмішкою, в, в, в неї є життя. І ти дивишся на цю людину, і, і дивишся, чи вона має тридцять років, чи вона має шістдесят років, чи вона має вісімдесят років. Хочеться жити. Розумієте? А хто дає цю силу? Дає Господь. І, і тому дуже важливо, щоб ми навчилися любити цих ворогів, щоб ми навчились пробачати, щоб ми навчились е, підставляти щоку. Тому що ми щоку не підставляємо. Тут не йдеться про те, як в тому анекдоті, знаєте, що е, той його вдарив по лиці, той каже, ну, по-євангельськи я маю наставити другу. І наставив другу, той його в другу. Каже, ну це було по-євангельськи, а тепер буде, і закачав, закачав рукава. Розумієте, щоб так не було. Наставити щоку – це значить дозволити, щоб тебе не помітили, щоб тобі правду сказали, щоб тебе скоректували, щоб тебе не похвалили. Розумієте? А ми ж, чому ми там в тих чатах сидимо? Лайки. Ой, лайки, а? Вже шукаємо щастя, розумієте? Вже афектів шукаємо, розумієте? Ми ж, ми ж голодні, ми спраглені цієї любові. І ми голодні, власне, в тому, щоб нас похвалили, доцінили, ось, сказали добре слово постійно. Я не кажу, що не треба говорити, але не в цьому є суть.
Бо хвала є в небі. І все Бог бачить, що ти робиш, і Бог, власне, є книга життя, і все записується, все твоє життя, вся твоя історія. І потім ти станеш перед Богом і скажеш, ну, а я не бачив, я не знав, я не чув. Неправда. Просто так був зосереджений на собі, що Бог стукав до тебе, Бог промовляв до тебе, але ти не чув. І тому сьогодні Бог черговий раз промовляє, каже, не відповідай злом на зло. Так, було правило Хамурапі ще раніше, ось, де говорилося, що якщо там зробить тобі хтось те, ти маєш йому в два рази. Якщо тобі одну руку відрубали, то ти маєш йому дві руки відрубати. Так було. Але Ісус Христос приходить і каже, не так має бути. Не протився злу. Підставляй щоку. Дозволяй, щоб тебе коректували. Дозволяй, щоб Бог тебе змінював. Дозволяй, щоб тобі правду сказав. Ну хто тобі правду скаже? Начальник? Ти віриш в все, що тобі начальник правду скаже? Ніхто тобі правду не скаже, крім твого чоловіка і твоєї дружини. Ніхто. Навіть батьки тобі правду не скажуть. І це, власне, в цьому полягає любов. Тільки питання, як скажеш? Бо говориться правду для того, щоб допомогти, а не для того, щоб принижити і, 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 і вбити цю людину. Розумієте? І тому, власне, коли ти будеш мати Духа Ісуса Христа, коли будеш відкрити на це Слово Боже, Бог тобі допоможе цю правду прийняти, жити цією правдою, жити як Ісус Христос і мати оцю фотографію Ісуса Христа. Жити цією Євангелією. Тоді це Слово Боже, ця нагірна проповідь почне реалізуватися в твоєму житті. А на це треба часу. І тому Бог тобі дає цей час. І так як я сказав на початку, будеш жити аж до смерті. Будеш жити. І тепер, чи відкрийся на це Слово Боже, чи дозволиш Богу діяти, щоб Дух Святий, який дуже ніжний, делікатний, міг війти в твою історію, в твоє життя і тобі допомогти, залежить від тебе. Не від мене. Не від мене. Священник не є панацеєю. Ось. Священник є тільки той, який має сіяти, сіяти, солити, солити, бути світлом. Говорити, говорити, говорити. Ось. Ти так само, як християнин, якщо ти є християнином, бо ми можемо бути тільки цими номінальними християнами. Ось, якщо ти є насправді християнин, ти будеш відповідати на це слово, ти будеш, будеш приймати це Слово Боже. Ти будеш все робити для того, щоб шукати Бога. Дивіться, сьогодні, якщо хтось уважно слухав, почув кілька рецептів.
Тепер що ти зробиш з цим рецептом? Я люблю казати так, що йдеш до лікаря, отримаєш рецепт. Ти береш цей рецепт, можеш вийти і викинути у смітник. Але можеш піти в аптеку, взяти ліки і почати лікувати, лікуватись так, як тобі призначив лікар. Якщо нормальний лікар, ми не говоримо про патологічні випадки, про патологію. Ми говоримо про нормальні лікаря. І так само ми. Ми є всі хворі на гріх. Внаслідок гріха первородного ми всі зранені гріхом первородного. Тому нас постійно тягне в це болото. Постійно тягне в це, в це, це болото для того, щоб жити, жити, жити для себе. І тому нам так важко відкритися на Бога. І тому Бог сьогодні дає такі рецепти, які дає. І від тебе залежить, чи ти приймеш, чи ні. Амінь.